Літопис Незалежності України. Такі монети. Видатних діячів української держави. На згадку про поетів, про письменників, про стародавні міста України. А це у нас країни світу впродовж двадцятого сторіччя, бо стали незалежні держави, свої грошові кошти. Грошові знаки Фінляндія, Данія, Італія, Греція, Югославія. Бачите, а Югославії вже такої країни немає, а грошові знаки тільки в музеї залишилися. От так історія мінлива. Грошові знаки Польща. А Річ Посполіта, Угорщина.